Всім привіт! Знову відео для моїх учнів. Да, в мене є такі, і я цим горжусь.
Кінь ходить, я стою.
Відео загальне було 45 хвилин, але я його порізав і зменшив там на 8 хвилин.
Кінь ходить, я стою.
Тому дивіться, знайдені були проблеми, про які я говорю.
Молодець.
Зайняло 45 хвилин, щоб їх прибрати, але відео значно скорочене.
Назад. Молодець.
Починаємо тренування спокійно, з кроку, і спокійно його повинні обов'язково закінчити.
По маленькому колу. Кроком проведемо.
В процесі знаходимо проблеми.
Щоб розслабити її. Да? Молодець. Хорош, хорош, хорош. По маленькому колу. По маленькому. Молодець. Молодець. Стремена не повинні боятися, бо ми цими стременами будемо їми керувати. Менше. Так, молодець. В будь-якому випадку нам треба домагатися, щоб що б не стало, кінь повинен мати можливість руху вперед. І рухатися повинен вперед. Для чого це? Коли кінь, вони взагалі дуже клаустрофоби. І вони починають, допустим, брикати або ще щось, коли вони не бачать виходу, коли у них затруднений рух. А коли в них є хоча б якась можливість руху вперед, вони можуть рухатись вперед і навіть не брикати. У них при можливості руху заспокоюється нервова система.
І тут я скажу, що наша роль вчасно відпустити повід, якщо щось трапляється. Бо коли ми поводом натягуємо, тримаємо, ми можемо самі спонукати коня брикати. Да, коли став. Тобто наша натяжка повода – це теж той самий стоп, який треба вовремя зняти. Можна одним поводом завернути коня по кругу, але лишати його, обмежувати його в русі ні в якому разі не можна.
І вони научаться так заспокоюватися. Зараз я теж на неї покидаю трошки мотузку. Бачите, як зменшив радіус кола, так вона почала трошки напружуватись і нервувати.
Молодець. Молодець. Бачите, я мотузочку кинув, але дав можливість їй втікти, щоб їй був простір. Щоб вона не панікувала, особо її не тримав. Хорош. От зараз чуть до себе. Молодець. Заспокійся, заспокійся. Ну. Ясміна. Молодець. Ай, ти моя хороша. Хороша. Ця Ясміна теж цю мотузку боялася. Завжди. Хорош. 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 Молодець. Ну, Ясміна. А? Давай. Кроком. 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 Хорош. Молодець. Я ж то спокійний. Ясміна. Бачите, зменшується коло. Клаустрофобія і паніка трошки. Трошки паніка, да? Хорош.
І ось так ми бігали 40 хвилин, щоб домогтися, от дивіться, вона вже геть в милі, да? Щоб домогтися, щоб вона реагувала на оцю мою провокацію мотузкою більш-менш спокійно. І ось, а проблема ще яка? От коли вона стоїть, вона її сприймає, да, з двох сторін може терпіти. А в русі вона не може терпіти, починає прискорюватись. І ось такі от вправи дають можливість знайти отакі місця, де у коня є проблема, і прибрати такі проблеми. Займався я з флажками, з кульками, нічого не, якби більш-менш було, вона звикла. А ось від мотузки, бачите, приходить, як то кажуть, в паніку і починає бігати. Тому домогтися, і я домігся в конечному ітозі, так сказати, що вона перестала реагувати на мотузку, а реагувала на мій настрій. Якщо я спокійний, але літає мотузка, це нічого якби не означає.
Вони повинні орієнтуватися на лідера. І тоді вже тренований кінь, що б то не стало в лісі, вискочив заяць, взлетів якийсь там журавель чи ще щось, кінь не буде приймати рішення сам, а він буде чекати і орієнтуватися на лідера. Тому що довіряє, розуміє, що не він вирішує, вирішує лідер. Якщо лідер спокійний, значить і я повинна бути спокійна. Йому можна довірити, нічого страшного не відбудеться. Ну, але ось такі ще моменти, бачите, відбуваються. А це є, небезпечно. Менше я з Ясміною займався, з Мартою навіть більше. Потім я Аїші багато часу вділяв, коли мав. А Ясміну вважав, що вона у мене сама спокійна і з нею якби нічого не треба робити. Але бачите, як виходить, треба. Тому знову включаємо основне правило. Починаємо спокійно тренування, потім протягом тренування знаходимо якісь проблемні місця, над ними інтенсивно працюємо, прибираємо їх, але закінчуємо тренування теж спокійно, на позитивній ноті, як можна знаходимо ті вправи, які кінь вже знає, і ними закінчуємо, щоб гарні враження були у коня.